Лілія, черговий благодійний захід, і знову ви, і знову вам вручають нагороду. Розкажіть саме про цю нагороду і про участь у цьому заході.
А ви знаєте, коли мен- до мене звертаються благодійні фонди, я завжди відповідаю так. Я завжди з радістю, наскільки можу, підтримую, тому що хто, як не ми, буде допомагати іншим мамам, іншим діткам, а особливо зараз, коли всі зусилля нашого народу і країни, вони направлені на те, щоб стримати ворога. Але ж у нас є дітки, є мами, є незахищені е, верстви населення. Е, Фонд «Мрію жити» я знаю вже не перший рік. І коли Ірина мені зателефонувала, я сказала, звичайно, я буду. Адже як мама я знаю, наскільки це приємно, коли хтось тобі просто дарує букет, коли хтось просто робить щось приємне для твоєї дитини, а особливо, коли це дитина е, з особливими потребами. Я дуже вдячна організаторам і завжди з радістю буду долучатися і далі.